Побачення, аж не віриться.
Ти перший, хто не попросив фото моїх ніг.
Це на другу зустріч.
<laughs>
Усіх вітаю, друзі! З вами Кіномозок, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. Сьогодні ми з вами поговоримо про новий трилер під назвою «Фатальний меседж». Як завжди, за традицією потрохи за все, тож вмощуйтеся зручніше і приємного перегляду. У лютому 2024 року було оголошено, що під керівництвом режисера Крістофера Лендона перебуває в розробці фільм під назвою «Фатальний меседж». Лендон відомий своїми роботами у жанрі жаху, такими як «Щасливого дня смерті» та франшизою «Паранормальне явище». Словом, він знається на тому, як створити у кадрі напругу. Сценаристи Джиліан Джейкобс та Крістофер Роач раніше працювали над фантастичним трилером «Острів фантазій». Основні зйомки розпочалися в Ірландії наприкінці квітня 2024 року. За словами режисера, це були найбільш технічні зйомки з тих, що він проводив. Зокрема, інтер'єр ресторану, у якому відбуваються основні події фільму, було побудовано з нуля, що дозволило сумістити натурні зйомки та графіку, яка створювала ефект перебування на захмарній висоті. Також це дало команді можливість повністю контролювати оточення головних героїв, а зокрема освітлення навколо них, а також інші важливі аспекти. Дівчина на ім'я Вайолет вперше за довгий час збирається піти на побачення.
Не варто туди йти. Варто.
Він на це побачення місяцями чекав.
Залишивши малого сина з молодшою сестрою, вона наважується дати шанс випадковому хлопцю на ім'я Генрі, з яким познайомилася в додатку.
Навіть якщо ви відповіли на всі запитання, як я, алгоритми, що використовують сайти знайомств, справжнісіньке шахрайство.
Однак, тільки-но переступивши поріг розкішного ресторану, що знаходиться на висоті кілька сотень метрів, і, до речі, якої вона боїться, вона починає відчувати, що щось тут не так. Її побоювання підтверджують дивні повідомлення, які починають надходити їй на телефон.
Усе гаразд?
Мені хтось прислав оце.
Якийсь бовдур розважається.
Дивно якось.
Як гадаєш, хто це?
Уявлення не маю.
Спершу це здається чимось дурнуватим розіграшем, аж поки в черговому з них не сказано: якщо вона не вб'є Генрі, загинуть її син та сестра.
Ну що ти від мене хочеш?
Події, що відбуваються за сюжетом фільму, триматимуть у напрузі не тільки глядачів, але, власне, й головну героїню, адже як би вона не намагалася вирватися, з кимось поговорити, когось попередити або передати якесь повідомлення назовні про те, що її син і сестра зараз у заручниках, за кожним її кроком ретельно стежать за допомогою камер. І от щойно здається, що вона таки знайшла спосіб запобігти невідворотному, який на телефон приходить нове повідомлення в стилі «Дурепо, не роби цього більше». І це її заганяє у справжній відчай, який їй до того ж не можна демонструвати, бо якщо Генрі зрозуміє, що щось не так і піде з ресторану раніше, ніж треба.
Наслідки будуть смертельними.
Про все це, а також технічну складову фільму, яка також допомагає занурити глядачів у атмосферу безнадійності, в якій перебуває Вайолет, я розповім у четвертому розділі. А от чого мені не вистачило, так це більш повного розкриття минулого Вайолет, адже вона, спираючись на сюжет, вона вже не вперше перебуває у подібній ситуації. І от особисто я, наприклад, так і не зрозумів, чи її колишній чоловік, чи він дійсно помер, або він досі живий. Словом, от цей момент якось лишився таким туманним, але я не спойлеритиму. Якщо вам цікаво, подивіться кіно. Безумовним плюсом для деяких глядачів стане відсутність у фільмі надто розкручених акторів, найбільш впізнаваним з яких стане, мабуть, Brandon Sklenar, якого ви могли бачити у минулорічному «Покинь, якщо кохаєш». За словами актора, отаке подібне побачення, як те, що нам показують у фільмі, якось трапилося з ним і в реальному житті. Тоді дівчина, з якою він зустрівся, вона ніяк не могла відірватися від телефона і яблучного годинника.
I was on a date once, and this girl I was on a date with, she had an Apple Watch. She's also not a fan of Apple Watches. Sorry, anybody with an Apple Watch. But she had an Apple Watch, and she also had a phone. And she would check the Apple Watch and then also look at the phone.
That's really bad.
So the phone was like face up, and then looking at and then checking, and over in the middle of a conversation, and I'll never forget it.
Роль Вайолет виконує Меган Фегі, відома своєю роллю Дафні Салліван у серіалі «Білий лотос». Другорядні ролі у фільмі виконали Рід Даймонд та Вайолет Бін. Однак найяскравішим персонажем у фільмі стане офіціант Генрі та Вайолет, якого грає актор та комік Джефрі Селф. То <laughs> просто унікальний кадр. Як сказав у фільмі сам Генрі, після буквально 5 хвилин, що вони його бачили, його занадто багато. Він постійно трендить, намагається жартувати, причому, що характерно, абсолютно не смішно для головних героїв, проте потішно для глядачів.
Він вдає, ну, він вважає себе великим коміком, і мені от особисто він нагадав того водилу Олега з нашої нещодавньої відпустки на осліп. От енергетика в них така якась схожа. Словом, ну, якщо ви подивитеся обидва фільми і порівняєте, можливо, ви зі мною погодитеся. І, звісно, не забуваємо про наш неперевершений дубляж. У цьому фільмі головні герої говоритимуть голосами Дмитра Рибалевського,
Я в машині теж хильнув трохи. <laughs>
Вікторії Москаленко,
Привіт. Вибач, я нервувалася, тому випила.
Ольги Гриськової,
Ну то як зустріч?
Вероніки Літкевич
Вау! Ти як карамелька одягнешся.
та інших акторів. Подякувати за це ми маємо студії Ледоєн, режисерці дубляжу Анні Пащенко та перекладачеві Олегу Колеснікову. Тут творці прикрасили торт не просто вишенькою, а цілою гілкою, оскільки у фільмі повно класних візуальних прийомів. По-перше, моє улюблене – це довгі плани. От, наприклад, коли герої ідуть до свого столика, камера вона не просто міняє свій ракурс, ні, вона пролітає разом з ними через увесь ресторан, даючи глядачам можливість добряче його роздивитися. Хіба що, знаєте, от мені не вистачило, щоб коли Вайолет та Генрі між собою розмовляють, щоб застосували в цей момент прийом кут 360, щоб камера літала навколо них, поки вони один одному щось кажуть. По-друге, коли Вайолет намагається вирахувати, що ж це за падлюка її пасе, глядачам дають такі досить прикольні візуальні підказки, підсвічуючи тих персонажів, яких вона в даний момент підозрює. Тобто, знаєте, от типу, так, от зараз у нас на підозрі оцей, тому що він якийсь стрьомний, а оцей, бо він постійно трендить, оця, бо вона постійно ходить туди-сюди. Ой, так, ні-ні, стоп, в цього вже алібі, так, він відпадає. А, стоп, був же ще оцей чувак. От, і от таким чином проходить майже увесь фільм. Ну і третій прийом, який мені дуже зайшов, це коли Вайолет іде до вбиральні, навколо неї виникають такі екранчики, де через відеоняню показується, що у даний момент відбувається у її будинку. Це дуже прикольно, дуже візуально вигадливо, я б так сказав. І все це допомагає глядачам відчути ефект присутності і створює напружену атмосферу, змушуючи їх думати разом з головною героїнею.
Думайте, це сексуально.
А отут, на жаль, творці дали в штангу, оскільки фільм не може запропонувати нічого, що закарбується в пам'яті і потім ще довгий час гратиме у вашій голові.
От Вибачте.
От мені, як поціновувачу гарних саундтреків, ви це прекрасно знаєте, мені хотілося у такі найбільш напружені моменти, щоб грала якась мелодія, яка наганятиме на глядачів саспенс, типу, от зараз щось буде, зараз щось відбудеться, буде щось важливе, щоб вони розуміли через цю мелодію, що варто до чогось готуватися, і з якою потім, вже після перегляду, асоціювався б цей фільм. От, наприклад, коли Вайолет приходять повідомлення з інструкціями, або коли вона знаходить нових підозрюваних, тобто от всі моменти. У підсумку сюжет отримує 8 балів, до акторів тут жодних претензій, тому десятка, атмосфера та візуальна складова також, ну і саундтрек, як, на жаль, найслабша ланка, отримує 7 балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для найгіршого побачення, яке тільки можна уявити, дорівнює 9 з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи ви бачили цей фільм, чи взагалі вам подобаються подібні сюжети, і які лишилися у вас враження після перегляду. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, ставайте спонсорами, якщо маєте таку можливість. І, звісно ж, не забувайте про донати на ЗСУ, аби той жах, в якому ми живемо зараз, став лише нашими спогадами. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.